Чому за два з половиною роки не було прораховано прості речі? Знову ж таки, є критичні підприємства. На критичних підприємствах дійсно мають працювати працівники, і їх є певна кількість.
Угу.
Треба це визначити, зробити, зробити реєстр, і там все буде зрозуміло. Вже, ну, скільки триває війна, можна це зробити? Безумовно, можна. Чому у нас кількість броньованих тільки зростає весь час? Тобто ми з'ясовуємо все нові і нові критичні підприємства, ну це додаємо в список.
Добавляємо список.
А що стосується економічного бронювання, то це взагалі, це, по-перше, наруга над військовими. Просто наруга над військовими, які зараз служать в Збройних силах України. Тому що люди пішли туди багато добровільно, вони могли забезпечити собі економічне бронювання.
Угу.
І не тільки, не тільки собі, а й п'яті, п'ятьом своїм, а то й десятьом друзям. Але вони пішли і захищають нашу країну. І ніякого механізму в законопроєкті про економічне бронювання для того, щоб демобілізувався, наприклад, демобілізувалась людина, яка може забезпечити собі економічне бронювання, немає. Тобто, ну, ти, ти такий дурак, пішов в армію одразу захищати країну.
Угу.
Ну що ж, так, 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 так і залишайся.
Ну, а тепер от так і буде.
По-друге, це взагалі порушення Конституції. Є стаття Конституції, яка каже, що в незалежності від майнових, від майнового стану людина має, люди мають єдині права і обов'язки. Тобто це не може так бути, що якщо я можу заплатити за, фактично це плата за ухилянство. Якщо я заплатила, я можу ухилитись. Так не може бути. Ну, це, це протирічить, протирічить всьому.
Угу.
І я вважаю, що це на сьогоднішній день становить загрозу нашій державі. З цим економічним бронюванням це взагалі питання.
Угу.
Знаєте, таке, таке враження, що це росіяни попросили таке зробити. Бо це такий викличе розкол в суспільстві, саме головне серед військових.
Угу.